Ви місцеві?
Так, я, наро... я у Львові вчилася, виросла, але зараз за кордоном.
Та я львівський.
Так.
Місцевий.
Ну, з Львівщини, але не з Львова.
Місцева.
Так. Так.
Місцева.
Так.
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 Е, так.
Так.
А скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якісь незручності з боку переселенців?
Ну, я не можу сказати. І там, де я живу, їх є багато, тих, хто приїхали від війни, ховаючись, не можу сказати. Люди завжди є різні, дуже хороші. І поганих не бракує в нас у Львові.
Ні, я не. Ну, як я можу <laughs> відчувати, як вони саме в біді? А так нічого, я навіть не замічаю, що переселенці чи місцеві.
Іноді так. Так.
Які саме?
Е, ну, вони гроші підходять часто, просять. Так. Розмовляють е, на українською. Ну і поводять себе якось, мені здається, не так, як, як місцеві. Я їх зразу бачу, не знаю.
Не знаю, не можу сказати.
Я вважаю, що ні.
Чесно, я не стикнулася з ніякими незручностями, тому що я майже не пересікалася з переселенцями, тому не можу сказати.
Знаєте, я рідко буваю вдома, я переважно на казармі, я військова, так що.
Абсолютно ні.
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 Ну так ми не стикаємося, тому що ми з переселенцями. Ну, в основному хлопці, дівчата, квартиранти.
Ні, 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 не було.
Ні, не відчуваю.
Ні.
Оце не знаю, тому що я вже багато років не була у Львові.
Не відчуваю незручностей, все добре.
Та ні, то що ми маємо до них? Вони собі по-своєму. Вони по-своєму, ми по-своєму. Ну та десь люди мусять
Ну, бідні люди пострадали.
Пострадали, то десь мусить бути.
Як часто зустрічаєте переселенців у своєму місті?
Дуже часто. І в мене онук вчиться в школі, там багато переселенців. Ні, все нормально.
Часто.
Так. Я не можу відрізнити, звичайно, людину, чи вона львів'янин, чи вона переселенець. Ну, у Львові також багато хто, наприклад, розмовляє російською мовою, і переселенці також можуть спілкуватися російською, тому я не можу сказати, що їх якось чи дуже багато, чи якісь незручності вони в мене викликають.
Ну, зараз менше.
Я не знаю, я не знаю. То переселений.
Так. Ні, ну так менше, як було зараз їх. Чи вони виїхали, чи що, ну немає їх так, як було масово. Але вони нікому не мішають, ну що.
В місті я рідко буваю, але у нас на роботі є такі, дуже добре ми з ними спілкуємося.
Ну, та є, часто зустрічаю, бо чую по розмові, але щоб вони мені заважали, то ні.
Я так розумію, що якщо йдуть групами, може якась екскурсія, а, а так більше я так не, не замічаю так.
Часто.
Ми старші люди дуже рідко по вулиці ходимо, ноги не
Ні, не часто.
Дуже рідко ходжу по вулицях, просто зараз так вихідний.
Ну, не знаю, навіть рідко.
Я не можу сказати, бо я тут не живу.
Ну, я багато з ким навчаюся, у мене дуже багато одногрупників, знайомих, які з окупованих територій, переселенці. Е, ніколи не зустрічала якихось незручностей, ніколи з таким не стал не сталкувалася.
Е, не сильно доводилося, але, наприклад, які підходять за допомогою, то так, зустрічала.
Ні, я тільки приїхала у відпустку другу неділю. Ну, я так не бачу. Я не думаю, що вони вже так нагружають дуже велико Львів.
Скажіть, будь ласка, ви місцеві?
Ні, я Донецька.
З Херсону.
Із Сум.
Я з Івано-Франківська.
З Дніпра.
З Харкова.
З Донецька.
Бурштин.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви якісь незручності з боку місцевих?
Та то ніц не відчуваю. Від влади відчуваю. Вони пасивні. Ще трошки нас москалі е, шапками закидають, нема чим воювати.
Ні,
Не відчуваю.
Навіть не було ситуації ніяких.
Ні, не відчуваю взагалі.
Ну, взагалі ні.
Ні, нема. Нема, ну що ви це? Це одне й те, що Франківськ, а Львів — це одне й те ж.
Зовсім ні.
Все добре.
Дуже привітні люди, лагідні. Я зверталася, вони мені допомогли.